Духа амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія,
Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
бо ти породила Христа і Спаса, Збавителя душ наших. Отця і Сина і Святого Духа амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Кати чуть-чуть! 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 Подожди! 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 По одному свистку довгому починається гра. По одному свистку довгому вона закінчується. Або якщо звучить довгий свисток, значить тоді всі сходимося сюди, на це місце. Питання.
Нема.
Гра триває скільки?
Півтора години.
Всі запам'ятали?
Скільки? Година тридцять.
Увага! Почалась гра! Всі маємо п'ять хвилин, щоб вчепитися.